Це не огляд, а досвід використання пристрою, який один з останніх серед міні-лінійки. І після цього кроку компанії Apple відмовитися від цієї ж міні-лінійки, мені стало цікаво, наскільки взагалі зручно у дві тисячі двадцять другому році мати настільки маленький і компактний девайс. Особливо, коли для більшості смартфон являється основним і головним пристроєм. Давай зацінимо iPhone 12 mini у реальному житті сучасної людини. Наскільки це зручно. З самого початку, взявши його в руку, я не зрозумів, мені зручно чи дискомфортно. Кручу, верчу і не розумію. Бо в мене основний пристрій це OnePlus вісім T з гігантським шість і п'ятдесят п'ять дюймів екраном. Встановлюю додатки, лажу по Ютубі, по Інстаграмі і не розумію. Це все протягом перших години-двох. Проходить день-два, і я все більше звикаю до нього. А при виборі між вісім T і дванадцять mini частіше обираю mini. Помічаю, що рука сама проситься взяти його. А через три-чотири дні, як вже кудись виходжу з дому, то взагалі хочеться взяти тільки мінік. Тримаєш в руці і їй так приємно. Ці приємні давно забуті відчуття компактного смартфону. І відчуття, які мене за весь цей час не покидали, в мене в руці iPod. До речі, ось цей старий новий дизайн рівних граней корпусу от просто ідеально вписується в цей розмір і вагу. Так як тримаючи смартфон на мізинчику, то немає взагалі ніякого дискомфорту, навіть протягом довгого часу. В той момент, коли з iPhone тринадцять Pro уже через тридцять хвилин залишається слід і пальчик болить. Навіть не хочу уявляти, як там з Max-версіями. Що стосується споживання контенту, то само собою все залежить від самого контенту та його виду. Але такі завдання, як залипання в Instagram, TikTok, YouTube, тобто відео або візуальний контент, то все окей, в залежності від вашого зору, звичайно. Так як екран все ж маленький, це всього п'ять і чотири дюйма. І якраз з таким малюком буквально трошки важче це читати новини та й в цілому текст. Але так, сам шрифт можна збільшити, відповідно масштабувати інтерфейс, але після такого кількість корисної інформації пропорційно зменшиться. Хоча читати стане комфортніше. Також діставати одним пальцем будь-якого кута екрану тут, ясне діло, зручніше, хоча і не на всі сто відсотків. Але тут є режим однієї руки, коли екран зміщується вниз, тому в цілому використання його перетворюється просто в суцільне задоволення. Що стосується геймінга, то я був не готовий до цього, але приємно здивований, що не так вже й болісно грати на ньому. Навіть в той самий пабг Mobile. Але явно треба тримати телефон дуже близько. А от ідеально він підходить, де треба застосовувати один палець для гри. Такі як Candy Crush або Two Dots, постійно рекламу їм роблю. Коротше, однозначно грати можна, та більше ж він спокійно їх буде тягнути, будь-яку гру, бо начинка дозволяє. А от чи надовго вистачить ваших очей, Ось це вже важко сказати, ну так як екран маленький і очі ваші будуть все ж таки напрягатися. Також цей розмір спокійно підходить для створення фото і відео, так як його зручно тримати і не потрібно ніяких приблуд, як поп-сокети чи подібне, бо він не пробує випасти з руки, через те, що він легкий і компактний. Ну а самі модулі камер дозволяють це робити в хорошій якості, він все ж не урізаний флагман, а повноцінний, просто компактний. Ось що на ньому дійсно болісно робити, це друкувати текст. Бо помітив, що з ним мені все більше хочеться використовувати голосовий набір тексту. Ну або взагалі записати голосове, аніж друкувати, бо в даному випадку із моїми пальчиками я дуже часто на ньому промахуюсь і передруковую. А коли це робиш на ходу, то це взагалі нереально бісить. Ну і що стосується автономності, то я думаю логічно, що в такий корпус не запхати батарею в п'ять тисяч міліампер. І тут вона на дві тисячі двісті міліампер, що в дві тисячі двадцять другому році це навіть смішно бачити і озвучувати. Це, до речі, добре відчувається, особливо коли залишковий ресурс у батареї вісімдесят п'ять відсотків. Із такої маленької ємності це, по суті, буде менше тисячі дев'ятисот живих міліампер. Ууу, це страшно. На ділі даний екземпляр тримає в середньому три плюс годин активного екрану. Якщо повезе, то три тридцять. І це, для мене принаймні, капець як мало. Тому раджу брати такі девайси з батареєю не менше ста відсотків, а краще всі сто п'ятдесят. До речі, чув, що у тринадцять mini з автономністю краще, там батарея більша на двісті міліампер, що якби не дуже багато, але там ще додатково новий процесор, який менше споживає, тому тепер мені стало ще цікавіше його роздобути і перевірити це суто для себе. А ось що стосується ціни за це все, то тут в мене трошки змішані відчуття. І через те, що з цінами у нас зараз, м'яко кажучи, проблема, і через те, що з психологічної сторони важко це пояснити собі, що за меншу кількість самого девайсу треба віддати таку немаленьку купу грошей. Дивлячись на БУ ринок, то там ще можна знайти адекватні пропозиції, ну, наскільки це можливо описати цим словом, а якщо не критично, то ще можна трошечки зекономити, якщо, наприклад, взяти ту саму ар сім версію. Ну, але мені особисто не хотілося б цього геморою. А якщо вибрати між дванадцять mini і тринадцять mini, яка між ними різниця? Різниця, в принципі, не сильно кардинальна, трошки менший чубчик, новіші модулі камер, довша підтримка оновлень буде у тринадцять mini, ну і, як я вже казав, автономність має бути кращою. І тільки через неї уже краще дивитися в сторону тринадцять mini. Але, як завжди, питання ціни. Я ж після цього експерименту зрозумів людей, які дотепер ходять з настільки компактними iphone, і які хотіли флагмана, але в такому розмірі, бо це дійсно зручно. Але, як ми знаємо, нічого в цьому світі немає ідеального, і завжди мають бути якісь компроміси. В даному випадку найбільшим компромісом є автономність, яка не буде всіх влаштовувати. Але він настільки сподобався своєю компактністю, що я захотів взяти такий собі. Що в цьому світі гігантських смартфонів вважається за певну дивакуватість. Але головне, щоб тобі подобалось.
Також вам я не раджу так само перевіряти і ходити з такими компактними пристроями дуже довгий час, бо є велика вірогідність того, що вам це також сподобається, і всі попередні великі телефони будуть уже взагалі некомфортні. Ну а ти пиши у коментах, якого розміру має бути ідеальний смартфон, ну яким користуєшся зараз. Бо в мене зараз основний це OnePlus вісім T, але хочу щось компактне. З Android світу це, напевне, буде Zenfone дев'ять, ну а з iOS це iPhone дванадцять або тринадцять mini. Хороше буде комбо. Також залітайте в телеграм-групу, в якій наразі відбувається вся комунікація, посилання в описі. Ну а поки до зустрічі!